У той час вся Європа була дном моря, скам'янілі рештки якого можна побачити, пройшовши яром у селі Грушка, яке розташоване далеко від столичних та обласних центрів, на подністровських горбах та схилах у мальовничій глибокій долині. У цій природній чаші знаходиться унікальне місце на планеті – виходи кам'яних решток на поверхню землі. Вони були вимиті водами льодовика під час останнього потепління. У 1985 році тут проходив Всесвітній з'їзд геологів. З'їхалися вчені звідусіль – з Австралії, Америки, Африки, Японії та Європи. Подивитися на унікальне видовище, як утворювалася закам'яніла кора нашої планети. Подивитися і вивчити шари, що не переміщені катастрофами та катаклізмами, як на інших материках. Тому тут і відчувається спокій та божественна енергетика. Це унікальне природне явище відкрив вчений Виноградов у 1924 році і назвав його Грушанською свитою. Йому тоді було лише 30 років. Виноградов був одним з кращих учнів Володимира Вернадського. Давно вчені шукали таке місце на землі, де б збереглись унікальні геологічні відкладення, які в науці називають вендським періодом. Тут прослідковуються породи українського кристалічного щита, які за рухом на південний захід занурюються і їх покривають терогенні утворення, так звані геологічні свити.
Вони у нас на Поділлі, зокрема у Вінницькій області, по берегах Дністра, по берегах лівобережних приток відслонюються. Вони поширені і в інших місцях Вендських відкладів, зокрема на території Прибалтики, де вони вперше були описані, але вони були отримані зі свердловин. А у нас на Поділлі вони виходять у вигляді відслонень. Можна безпосередньо їх вивчати. У них присутні органічні рештки. Органічні рештки м'якотілих тварин. Це різноманітні відбитки, це сліди повзання, сліди заривання. Ці організми поширені всього-навсього в кількох місцях в світі. Зокрема, в Австралії на плато Едікара, поширені на березі Білого моря, зимовий берег, поширені у нас на Поділлі і ще в Південній Африці і в Канаді.
Вік цих гірських порід оцінюється від 650 мільйонів років, це початок венського етапу, до 570 мільйонів років, до початку кембрійського періоду.
Сама грушанська свита представлена чудовими зеленувато-сірими піщано-глинистими відкладеннями, котрі вниз, вглиб землі за розрізом поступово змінюються грубими, погано відсортованими коричневими аркозовими пісковиками. Між цими пластами йдуть нори водяних потоків, а у самій основі лежить пласт красивої, унікальної брекчії, який складається з уламків кристалічних порід. Потужність свити більше 13 метрів. Це оголення породи має велике наукове значення.
Покривають відклади Могилівської світи, далі відклади ось смуга Яришівської світи, далі смуга Нагорянської світи і ось остання смуга Канилівської світи. Грушкінська світа – це найдавніша світа із венських відкладів. Вона зразу покриває кристалічний фундамент. Тут, на цій таблиці, вона не показана через те, що Грушкінська світа залягає під найдавнішою Могилівською світою. Вона тут залягає і вузесенькою смужечкою тягнеться.
Грушанська свита варта уваги тим, що вона представлена уламковими породами, змішаними із вулканогенним матеріалом та вулканічним попелом. Ці уламки, кратери вулкана та згустки лави синхронні із тими верствами, які залягають у Волинській та Рівненській області. Вони вузькою смужкою язиком тягнуться аж до нашого Дністра. Ці відклади добре простежуються по річці Лядова біля села Вищольчедаїв. Величезні брили каміння, що залягають на кристалічному фундаменті.
На цих мегалітах є якісь символи, якісь зображення, щось вони означали. Ще не знаю, яких часів, можливо, ще часів енеоліту, чи ще, може, давніших часів.
От, і що цікаво, що ці мегаліти – це тільки фрагмент у нас на Поділлі. Вони тягнуться туди через південь України, тягнуться на Кавказ, а з Кавказу вони тягнуться у Західну Європу і практично до Британських островів і пов'язані з Стоунхенджем.
У вельських відкладах виявлено різноманіття корисних копалин. Це фосфорити та флюорити, рудопрояви свинцю, цинку, міді та золота.
Всі ці породи могли виникнути в умовах водного середовища на невеликій глибині. От десь глибини були 20-50 метрів, не більше. От, і ще особливістю є те, що на цих глибинах, ось, скажімо, в Нагорянській світі, у калюських верствах Нагорянської світи зустрічаються ось такі утворення, які ядра нагадують. Це конкреції фосфоритів. Вони всередині мають радіальну будову і використовувалися десь в кінці минулого століття, в кінці 19-го, на початку 20-го століття використовувалися для виробництва суперфосфату. Відправлялися за кордон, в Австро-Угорську імперію, відправлялися в Англію, відправлялися для переробки. Оця порода називається алевролітом. Алевролітом. Вона має ось таку сланцювату будову. От, і в народі по-простому називають глинисті сланці, хоча це алевроліти, розмір часток більший, як у глин. Тут ми можемо бачити на поверхні напластувань кристали піриту. От, пірит, очевидно, утворився в результаті діяльності органічних решток, по органічній речовині він міг виникнути.
Для Вінницького Придністров'я характерні також дивовижної форми вивітрювання, пов'язані з наявністю рихлих порід – силурійських, вапняків та пісковиків. У ярках текли водоспади, вимиваючи рівчаки та утворюючи різноманітні купелі, природні ванни різних кольорів. Пісковики та сланці вражали відтінками від червоного до зеленого. У цих місцях знайдено кремнові фігурки, які вимивала вода у породі крейдяних відкладень. Було чимало знахідок коштовного каміння. Тут часто трапляються еолові стовпи або свідки. Це такі піщано-глинисті відкладення, які утворилися у результаті накопичення перенесених вітром часток. Найбільш широко вони розповсюджені в пустелях. На поверхні скель силурійських пісковиків, у долинах лівобережних приток Дністра, а також біля села Буша, Гайдамацький Яр, Яруга зустрічаються численні кишені комірки, скелі-гриби. Печери вивітрювання найчастіше зустрічаються у долині, навколо розсипи гострокутного каменя. Дослідники пов'язують наявність таких форм вивітрювання зі слідами пустель, поширених на Поділлі у далекому минулому. Природа – то найоригінальніший скульптор, який створює фантастичну композицію та пластику. З давніх давен люди вірили у зцілюючі властивості каміння, що воно має рідкісну енергетику, яка благодатно впливає на людину. Каміння має таку величезну силу, яка навіть хмари дощові може відганяти. І треба лише повірити, що ці красоти створені природою живі істоти.